Наразі важливим є забезпечення продовольчих потреб населення як загалом всієї держави, так і окремих регіонів. Що стосується Сумщини, то наразі, виходячи із основних показників діяльності сільськогосподарських підприємств і домогосподарств сільського населення, які виробляють товарну сільськогосподарську продукцію, виробляють продукти харчування, то наразі відсутні ризики щодо е, забезпечення продовольчих потреб населення нашої області. Е, Для прикладу, по виробництву зерна, а це пшениця, ячмінь, горох, овес, основні культури, які вирощуються на території нашої області, ми отримали валовий збір, який дозволяє забезпечити продовольчі потреби у видах зерна в три цілих одна десята рази від самої розрахункової потреби. Валове виробництво зерна без кукурудзи у нас дещо поступається показникам минулого року, але цього цілком достатньо буде як для забезпечення сировиною переробних підприємств нашої області, так і формування товарного фонду для реалізації в інші регіони і за кордон. Те, що стосується забезпечення потреб у фуражному зерні, то розрахунково ми очікуємо виробництво цього зерна на рівні двох цілих шести десятих тисячі тонн, що більше, ніж в минулому році. За рахунок того, що ми отримуємо вищі показники по врожайності, зокрема такої культури, як кукурудза, і, зокрема, за рахунок кукурудзи на зерно. Якщо в минулому році у нас урожайність по даній культурі становила вісім тонн з гектару, то на сьогодні за оперативними показниками при збиранні е, половини всіх площ під даною культурою цей показник становить дев'ять цілих шість десятих е, тонни з гектара. При цьому окремі сільськогосподарські підприємства мають врожаї, які перевищують десять тонн і мають показники, які вищі, порівнюючи із минулим роком. Фуражного зерна потреба нашої області становить триста шістдесят тисяч тонн. Фактичне ж виробництво в нас перевищує потребу у сім цілих одну десяту рази.
Далі, те, що стосується олійного насіння. У нас скоротилася площа під основною культурою олійної групи, це насіння соняшнику. І наразі ми маємо нижчі показники по врожайності даної культури і загального виробництва. Виробництво, за оперативною інформацією, становить за підсумками збирання врожаю цього року шістсот шістдесят тисяч тонн. Потреби ж області у насінні для забезпечення продовольчих потреб в рослинній олії становлять тільки п'ятдесят тисяч тонн, тобто понад в двадцять разів у нас виробництво перевищує ту потребу, яка сформувалась для забезпечення населення нашої області в рослинній олії. Далі, те, що стосується показників таких груп культур, як картопля та овочі. Ми маємо те ж саме від'ємну тенденцію щодо площ під вирощуванням даних культур. Це є наслідком того, що впродовж останніх років ціни на товарну продукцію по картоплі, по овочам були на невисокому рівні, і відсутня була достатня мотивація в домогосподарств сільського населення для вирощування відповідних видів продукції. На сьогодні площа під картоплею в нашій області становить сорок чотири тисячі гектар. Для порівняння, в минулому році це була площа п'ятдесят чотири тисячі. І закупівельна ціна в минулому році вона була на рівні чотирьох-п'яти гривень за кілограм картоплі. В цьому році вона ще нижча, це три-чотири гривні за один кілограм. Але тієї продукції, яка вирощується в області, це понад сімсот сорок тисяч тонн, буде достатньо для забезпечення потреб населення, і обсяги виробництва перевищуватимуть нашу потребу більше ніж в п'ять разів. Відповідно, по овочам борщового набору, а це капуста, морква, буряки, цибуля, те ж саме достатньо для того, щоб у нас не відчувалося дефіциту даних видів продукції. І свідченням цього є те, що ціни на дані види овочів, вони суттєво знизилися після збору врожаю і надходження цієї продукції на внутрішній споживчий ринок від тих цін, які були на відповідну групу товарів ще два місяці по тому. На сьогодні середня ціна на селянських ринках на моркву коливається від шести до семи гривень, в роздрібній мережі магазинів ціна дещо вища, але є вони, ці ціни є доступними для того, щоб споживачі місцеві забезпечували повністю свої потреби у відповідній групі продукції. Те, що стосується продукції тваринництва, у нас те ж саме позитивна тенденція щодо забезпечення потреб населення у молоці та молочній продукції, в м'ясі та м'ясопродуктах, а також в курячому яйці. Ну, зокрема, те, що стосується виробництва молока, за рахунок незначного скорочення поголів'я, а це порівнюючи із початком року близько трьох-чотирьох відсотків, у нас зростає продуктивність молочного стада, як в сільськогосподарських підприємствах, так і в домогосподарствах населення, яка дає можливість частково мінімізувати ту тенденцію до зменшення обсягів виробництва відповідного виду продукції. Ми маємо е, показники очікувані щодо виробництва молока в нашій області е, на п'ять відсотків нижче порівнюючи з минулим роком. Е, Навіть за такої ситуації в нас потреби у молоці та молочних продуктах будуть забезпечені майже в два рази від тієї потреби, яка сформувалася. Для порівняння, наразі ціни на молоко та кисломолочну продукцію – це та продукція, яка є на селянських ринках в достатній кількості і виробляється домогосподарствами сільського населення, вона не змінилася і впродовж тривалого періоду знаходиться на сталому рівні. Для прикладу, молоко свіже, отримане домогосподарствами сільського населення, ми можемо придбати від двадцяти до п'яти, до тридцяти гривень, в залежності від якості даної сировини і відповідно покриття тих витрат, які були понесені виробниками даної продукції. Роздрібна мережа, за інформацією переробних підприємств, теж саме утримує ціни на молочну групу продуктів, і вони знаходяться на рівні, який перевищує до чотирьох відсотків ту цінову ситуацію, яка була ще місяць тому. Далі, те, що стосується м'яса та м'ясних продуктів, у нас потреби забезпечені в один і два десятих рази за рахунок продукції місцевого виробництва. Додатково ж ми маємо те, що на внутрішньому споживчому ринку знаходиться і продукція, яка постачається підприємствами-виробниками що знаходяться в інших регіонах. Тобто пропозиція і асортимент м'яса та м'ясної продукції теж саме досить широкий на місцевому споживчому ринку. Те, що стосується яйця, у нас спостерігається позитивна тенденція до нарощування поголів'я птиці. За підсумками цього року ми очікуємо приріст в поголів'ї, який вищий, ніж десять відсотків порівнюючи з початком року. Але за рахунок того, що скорочується сезонне виробництво курячого яйця, пов'язане із природнім фактором, це скорочення тривалості світлового дня, це нижчий температурний режим, що безпосередньо впливає на отримання яйця в домогосподарстві сільського населення, ну, у нас дещо прогнозується зростання цін. На сьогодні ціна на куряче яйце досягає п'ятдесяти гривень за один десяток і прогнозується, що вона матиме те ж саме незначну тенденцію до зростання впродовж цього календарного року. Але позитивна тенденція, вона значно перевищує показники минулого року, і подорожчання на даний вид продукції було більш відчутне у відповідний період минулого року. Тож сподіваємося, що в нас буде достатня пропозиція птахофабрик нашої області по наповненню місцевого споживчого ринку в даному виді продукції. Загалом у нас ситуація по забезпеченню продовольчих потреб е- задовільна, і е- ризики, які б могли вплинути на продовольчу безпеку населення Сумської області, наразі відсутні.